Служба реєстрації, свідоцтво платника єдиного податку. Ксерокопия платіжки. Можно? Да, пожалуйста.
Так. Діяльність, а, свідоцтво платника єдиного податку, діяльність по коду
Давай сообрази, что мы делаем?
Мы
діяльності п'ятдесят шість десять, діяльність ресторанів, надання послуг мобільного харчування, обслуговування напоями, торгівля з лотків. А, виписка з державного реєстру, копія картки платника податку, асортиментний перелік, погоджений з санстанцією, літнє, на літньому кафе-майданчику Парк Ковалівський, пиво на розлив, напої безалкогольні, товари снекової групи, кондитерські вироби без крему.
От копія паспорту.
Копія паспорту фізичної особи-підприємця.
Скажіть, а у вас є тут е, сміттярка, туалет?
І Державна служба надзвичайних ситуацій повідомляє, що відповідає
Туалет э, за Балтикой. И мусор выкидываем в альфатер, мы за это все платим.
літній майданчик пожежним вимогам.
Где ж договор на мусор?
А є у вас е, договор от на утилізацію сміття, на біотуалет?
Ну, вообще-то мы платим за это все.
Ні, я розумію, але ж.
Лично у меня, ну, не, немає.
А у- з вами є тут? У вас з собою немає?
Не.
Да. Привет.